Продовжу попереднє. Те, то, що м, попереднє відео, значить, я розказувала там, що розкіш і достаток не дорівнює щастю. Розкіш — це не щастя. Можна жити скромно, але щасливо. А можна жити в хоромах і нещасним. Ну, в общем. Щось хотіла сказати. Забула. А. Багатство і бідність — це не про гроші.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.